Всім привіт! З вами Юля на YouTube-каналі THEWATCH. Після певної затримки через деякі обставини на кордоні поставка Seiko таки приїхала в Україну. Тому я рада, що мені вдається виконати обіцяне та зробити огляд на новинки Seiko. До речі, майже ніхто не вгадав, на яку саме модель планується огляд. А це, скоріш за все, означає, що ви не підписані на наш телеграм-канал. Там ми регулярно публікуємо нові цікаві годинникові релізи, тому дуже сильно рекомендую підписатись. Лінк, як завжди, в описі до відео. Отже, майже вгадав підписник з ніком Sportura 914. Він обрав з-поміж двох моделей Seiko Presage та Prospex Marinemaster. Тож, в принципі, ви були праві. Тож, будь ласка, напишіть, як з вами зв'язатись, ми передамо вам презентик, як і обіцяли. Ну що, барабанний дріб, і що ж в чорному ящику? А тут Seiko Prospex Marinemaster. Якщо ви знайомі з брендом Seiko, то дуже вірогідно, що ви чули назву Марінмастер. Але це зовсім не той корпус, який ми побачимо сьогодні. Тож, щоб наглядно показати вам, що вони дійсно відрізняються, розкажу трохи про попередню версію. Отже, той Марінмастер, причому не просто, а саме Марінмастер 300 з артикулом SBDX001 був випущений для внутрішнього японського ринку виключно. Такі моделі ще називають JDM або Japan Domestic Market. Видатною особливістю цієї моделі, з-поміж очевидних елементів дизайну та механізму, був його корпус монокок, абсолютно герметичний та такий, що не потребує клапану для випуску гелію. Клапанне рішення ми бачимо в багатьох швейцарських брендах різної цінової категорії, особливо коли йдеться саме про сертифіковані дайверські годинники. Але Seiko підійшли до питання з іншого боку та просто розробили супергерметичний годинник, який в принципі не пропускає гелій всередину. До речі, у вас може виникнути питання, як так виходить, що ті ж Seiko чи, наприклад, Certina мають сертифіковані дайверські моделі, проте в них нема ані корпуса монокока, ані гелієвого клапана. Справа в тому, що є різні типи дайвінгу, і якщо ви плануєте глибоководні насичені занурення із газовими сумішами, а не просто рекреаційний дайвінг в своє задоволення, то вам потрібні саме моделі з корпусом монокок чи з клапаном для випуску гелію. Повертаючись до сейковського Марінмастера, SBDX001, випущений в 2000-х роках, насправді запозичує впізнавані елементи дизайну в декількох моделей кінця 60-х 6215 7000 67-го року та 6159 7001 68-го року. Обидві мали моноблочний корпус, але були й деякі відмінності в дизайні. Окрім цього, пізніша модель мала високочастотний механізм 6159 High Beat. У 2018 році Марінмастер став частиною міжнародної колекції PROSPEX, Отримав деякі апгрейди і залишився без назви Марінмастер на циферблаті. Проте він все одно залишається впізнаним серед фанатів Seiko. Наш сьогоднішній новий Марінмастер – це абсолютно інша історія з точки зору дизайну, габаритів, механізмів і відчуття на руці. Отже, новий Seiko Prospex Marinemaster представили в кінці 2023 року в трьох кольорах. Чорна і синя модель регулярні, варіація з білим циферблатом випущена обмеженим тиражем в 1000 штук. Культовий дещо громісткий корпус монокок зник. Замість нього бачимо значно акуратніший силует, в якому можна з легкістю побачити відлуння 62 MAS та деякі його перевидання. Він має діаметр 39,5 мм при товщині всього 12,3, розмір від вушка до вушка складає 47,2 мм. Загалом він менший, ніж попередні ремейки того ж 62 MAS. Корпус менший на 1 мм і тонший на 0,9 мм. Корпус зроблено з нержавіючої сталі з додатковим покриттям Diashield, яке збільшує твердість та зменшує вірогідність появи дрібної сіточки подряпин. Попри назву Марінмастер, нові моделі мають більше спільного з 62 MAS, що в принципі і позначено в повній назві новинок. Seiko Prospex Marinemaster 1965 Divers Modern Reinterpretation. Але є дещо і від Марінмастер 300, наприклад, великі кутасті грані, які з'являються по краях його вушок. На відміну від попередніх версій Seiko Marinemaster із заводною головкою на 4-й годині, в новинках її розташовано на 3-й годині. Під потовщеним сапфіровим склом у формі купола сховано циферблат, вкритий горизонтальними смугами з написом Марінмастер на 12-й годині, а Prospex X на 6-й годині. Маленьке кругове віконце дати розташовано на 4:30. Мітки і стрілки з яскравим люмом LumiBrite зроблені у формі брусків. До речі, є цікавий нюанс, який ми побачили в макрооб'єктиві. Шрифт написів на циферблаті лімітованої моделі відрізняється від шрифту регулярних. Він має такі прикольні каліграфічні засічки і виглядає написаним від руки, а не надрукованим. Дуже крута фішечка. Безель дещо оновили, і замість монетного краю тут вже бачимо більш сучасний дизайн із широкими канавками та помітною скошеною кромкою. Вставка безеля керамічна. Водозахист складає класичні сейковські 200 метрів. Заводна головка, як і має бути в сертифікованих дайверах, загвинчується. Я була дуже здивована, коли побачила в цих дайверах прозору задню кришку. Бо в Seiko ж такого не буває. Це ж не декоративний дайвер, а справжнісінький. Тож першою думкою було, а чи не йде Seiko проти своїх власних переконань утилітарності в угоду сучасним трендам? А потім мені спало на думку абсолютно протилежне. Зважаючи на підтверджену відповідність ISO 6425, виходить, що Seiko вдалося інтегрувати цю прозору кришку без загрози для міцності годинника. І це насправді навіть круто. Але ви, будь ласка, напишіть в коментарях, як ви ставитесь до такого рішення. Під прозорою сапфіровою кришкою із зображенням цунамі сховано новий механічний калібр 6L37. Це перший механізм у тонкій серії 6L, розроблений спеціально для дайвінгу. Він адаптований на основі попереднього калібру 6L35, але має більшу стійкість до ударів.
І при цьому зберігає тонкий профіль, який забезпечує дуже комфортні габарити новинок. Калібр працює на частоті 28800 та має запас ходу приблизно 46 годин. Точність ходу складає мінус 10 плюс 15 секунд на день. Досить суттєво від попередніх моделей Seiko відрізняється і браслет. Він має матові зовнішні ланки та бічні центральні ланки з чергуванням полірування та сатинування. Як і корпус, браслет має безбарвне тверде покриття Diashield. Застібка з кнопками має подовжувач для занурення. Ну а тепер до підсумків. Безумовно та очевидно, що останнім часом Seiko рухається в більш високу цінову категорію. Ми бачимо все більше і більше регулярного асортименту з цінником 1000 євро та вище. Якщо казати саме про Марінмастери сьогоднішнього відео, тут челендж ще більший, бо конкуренція досить висока. В ціновому діапазоні 3-4 тисячі євро непогані позиції займає Longines, та ж Doxa, Tudor. Але навряд чи хтось з перелічених брендів має аж таку експертизу на ниві дайверських годинників. І хоча зараз їх не так часто використовують саме як інструмент, проте Seiko ставиться до цієї категорії серйозно. Що я маю на увазі? От, наприклад, з погляду потенційного покупця, що такого в калібрі 6L37? Так, тонший, але ж запас ходу середньостатистичний. Але для Seiko це трохи інша справа, бо при меншій товщині потрібно забезпечити ті самі показники міцності, що й в калібрах 4R та 6R. А це вже оновлення архітектури калібру, тестування, випробування. Коротше, нормальна така робота. З точки зору дизайну, попри назву Марінмастер, це не він. Для мене це абсолютно нова, більш сучасна модель з комфортними габаритами, яка, попри дайверську сертифікацію, підійде і більш класичний образ. На мою думку, це прям дуже елегантний дайвер. Так, ціна, безумовно, трохи кусюча. Проте годинники Марінмастер виглядають дійсно гарно та навіть витончено. І це точно той випадок, де потрібно годинник бачити вживу. Звісно, ви можете і не погодитись зі мною. І для цього пропоную написати вашу думку в коментарях. А я йду готувати для вас новенький випуск. Па-па!